На вулиці Архітектора Метельницького у Луцьку спалахнула пожежа у квартирі на четвертому поверсі. Прибувши на місце події, рятувальники виявили у коридорі помешкання літню жінку. Швидко винесли її на вулицю та передали бригаді медиків. За лічені хвилини вогнеборці загасили займання. Наразі причини пожежі встановлюють.
10:09, прошу вийти на зв'язок. З вийду. Не можу показати площу пожежі, бо ще не зайшли в квартиру.
Сьогодні близько 11 години надійшло повідомлення про дим з вікна багатоквартирного житлового будинку по вулиці Архітектора Метельницького. По прибуттю на місце чергового караулу першої ДПРЧ та проведенні розвідки в квартирі виявлено жінку у непритомному стані. Рятувальники евакуювали жінку з задимленого середовища та передали медикам. На ліквідацію пожежі використано один ствол СПРК. Причина та наслідки пожежі встановлюються.